В берцях гріються ноги босі. Чим втішаєшся, чим ти мариш? Сад вишневий — найкращий простір, якщо хату, звичайно, маєш. Якщо сам березневим ранком між ягнят возвеличив слово, спить Ісус на соломі м'яко і мовчить про війну розмова. Чути тільки блаженні схлипи під надсадний акорд бандури. Та як зброя в руках, не схибиш, як є серце, то не обдуриш. Глянь, які надвисокі гори, як Дніпро омиває верби, пишуть Біблію осокори, й Катерина зі шляху зверне, і пристане вже до колиски, яку сам збудував лелека. Українське — це те, що близько, українське — це те, що легко. Хай і смуток в душі шкребеться, бо не знаєш, хто тут Іуда. Перемогу наблизять берці, зводять хату руками люди.